Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж на вас чекає у січні уже 2025 року. Терези, мої чарівні, я вас всіх вітаю з новим 2025 роком. Сподіваюсь, ви всі загадали бажання. Ви також ще можете продовжувати маніфестувати, загадувати їх, тому що перші дні нового року вони дуже-дуже сильні, надзвичайно сильні. Там у нас ще зростаючий місяць, ми увійшли в цей рік через ворота молодика, нового місяця. Тобто на зростаючий місяць завжди круто маніфестувати, загадувати бажання, а тут ще й початок нового року календарного, тому зірки склалися, не втрачайте цю можливість. А ми з вами подивимось сьогодні на таро, я, мої колоди, оракули в нас тут є цілих два, і ми подивимось ще, що ж вам принесе Терези січень 2025 року. Терези, карта для вас. Терези. Шістка кубків, прекрасна карта. Десь ви будете відпочивати, десь ви будете кайфувати, приємно проводити час, отримувати якісь подарунки, якісь такі залицяння, приємні якісь подаруночки або допомогу від когось. До речі, це може бути відпочинок або візит тих місць в минулому, де у вас є спогади хороші. Можливо, ви відпочиваєте десь, ну тут тепло зображене, зараз у нас холодно, хоча ви в різних частинах планети, можливо, хтось поїхав на канікули або на відпочинок, але вже це візит в ті місця, з якими у вас є спогади. Можливо, це з якоюсь компанією, з тією ж самою ви компанією поїхали на відпочинок, Терези. Або ви в тому самому місті відпочиваєте. Можливо, ви до бабусі чи до дідуся поїхали і ви згадуєте, переглядаєте якісь старі фото. Можливо, ви тут переглядаєте фото якраз таки з відпочинку, зараз холодно, а ви передивляєтеся фото, Терези, і думаєте, як було круто влітку. Так, це така карта, що може бути хорошої ностальгії, пов'язана ця карта може бути з минулим, відвідування якихось приємних місць, з якими у вас є спогади. Ось, може бути зустріч так з людьми з минулого, якийсь контакт, згадки, чи перегляд старих кінофільмів навіть також може програватися. Я коли собі робила розклад, у мене ця карта програвалася сама, я так захотіла передивитися старе кіно. Я передивлялася. Так, ще Терези для вас, що ще принесе вам цей січень.
Трійка кубків. Хороші новини, свято, відпочинок. Можливо, дійсно це басейн, баня, сауна. <laughs> Зараз є і різні види відпочинку. Можливо, ви дійсно десь в теплих краях. Але це хороші новини, це зустріч з друзями, зібрання з друзями, відпочинок з друзями. Десь ви зустрічаєтеся з подругами, це може бути навіть на каву, а десь ви щось згадуєте, можливо, якісь спільні спогади, ви щось згадуєте, зустрічаєтеся разом за переглядом якихось слайдів, відео, старих карток. Можливо, ви десь можете святкувати щось з кимось. Так, це хороша компанія, це хороші новини, це застілля, свята. Прекрасна карта, прекрасна компанія, дуже чудовий початок року у вас, і місяця, і року. Прекрасно. З вас лайк, щоб все збулося. А, звичайно, тільки найкращим чином та способом, найсприятливіше для вас, Терези. Я вам взагалі буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки, хто ще не підписаний, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Можете ділитися відео зі своїми друзями, якраз таки подругами. Ми, наприклад, передивляємося розклади на місяць, збираємося. <laughs> Хороша традиція. Можете збиратися і передивлятися, можете відправити відео подругам на їх знак. Мені це буде дуже приємно і цінно, і це мене дуже мотивує. Дякую вам. Так, а ми ще подивимося ще одну карту з цієї колоди, що ще принесе Терезам цей січень. Терези для вас. Ну, прекрасна, прекрасна карта. Сподіваюсь, ви поставили лайк, тому що карта просто вау, <laughs> щоб все у вас здійснилося. Це у нас дев'ятка пентаклі, це у нас просто розкішна карта, це у нас карта хорошої самооцінки, це у нас карта фінансів, карта краси, коли ви собою задоволені, коли ви отримаєте компліменти, коли ви просто кайфуєте від себе. Це може бути, коли ви отримуєте подарунки, коли ви себе хвалите, це можуть бути якісь нові прикраси, коли хочеться зробити укладку, нарядитися, якийсь, можливо, образ собі підібрати новий чи просто от ви себе почуваєте у всій красі. Ви знаєте, почуваєте я варта. Я варта бути класною, виглядати класно. Ви можете фотосесію собі, наприклад, робити якусь красиву. До речі, може бути також взаємодія з тваринками, з домашніми тваринками. Ну і це компліменти. Ну це коли ви задоволені собою, коли вам вистачає фінансів, і це саме ваші фінанси, незалежні фінанси, вам вистачає не тільки там на якісь базові потреби, так, а вам вистачає на щось, щоб себе потішити, щоб там подарувати собі. Це, можливо, якісь предмети розкоші навіть ось. Ну, прекрасна карта, це грошова, хороша, грошова, фінансова карта, карта цінності.
Дуже чудово. У нас з вами ще наступна колода, це у нас таро Альфонса Мухи. Подивимось, що ще принесе Терезам цей січень. Ну, початок місяця у вас вау. Терези, нарешті <laughs> кармічні вузли затемнень покидають ваш знак. Ще буде навесні затемнення одне в Овні, вже останнє з цього циклу, але вже все, вже пішли кармічні вузли по осі Діва Риби, а ви вже <laughs> пройшли свої трансформаційні етапи. Розкажіть, що у вас було останні 2 роки? Я думаю, там було багато всього. Так, ну, вже на найближчих 9, а в цей самий знак вас повернеться аж через 18. Тобто на вашу вісь через 9 років, а через 18 років аж знову цей самий вузол перейде у ваш знак південний. <laughs> Тому на найближчі 9-18 років ви вільні. Так, подивимося ще принесе Терезам цей січень. Десятка пентаклів, прекрасна карта, знову ж таки, супер карта для фінансів. Це і сімейні фінанси, і сімейний бюджет буде в порядку, буде добре. А якщо ви займаєтеся якимось сімейним бізнесом, сімейна справа у вас, фамільна справа, супер. Також компанія, в якій ви працюєте, якщо ви десь працюєте навіть на когось, це не ваш сімейний бізнес, але бізнес, в який ви працюєте, це компанія, і там компанія сімейна, фамільна, також будуть йти справи прекрасно. Може бути зібрання з сім'єю, зустрічі з сім'єю, обмін подарунками якісь, можуть бути надходження зі сторони сім'ї. І ваш сімейний бюджет поповниться, може бути якісь позитивні штуки з сімейною нерухомістю, чи придбання, наприклад, да, чи вже заселення якесь. Ось, подивимося, що ще Терезам принесе цей січень. Терези для вас. Двійка кубків, можливо, ви створюєте сім'ю, чи новосілля вже, так, чи ви знайомите партнера з сім'єю. Це дуже хороша карта. Це карта партнерства, це карта дуже доброго партнерства, карта любові, карта закоханості. Якщо ви самотні, у вас буде шанс з кимось познайомитися. Якщо ви вже в стосунках, буде шанс покращити стосунки, влаштувати собі побачення або вивести їх на новий рівень. Це такий якийсь наступний крок Терези, це взаєморозуміння. Якщо для вас не актуально, це, наприклад, дуже хороша взаємодія також у дружбі і у бізнес-партнерстві. Тобто ви можете навіть з партнером ваші справи робочі можуть покращуватися, буде більше фінансів, або ви взагалі засновуєте щось. Ну, карти дивовижні. Це побачення, зустріч, взаємодія, закоханість. <laughs> Давайте будемо чесними, відвертими. Для вас взагалі партнерство надважливе. Так, що ще принесе Терезам цей січень, Терези для вас?
Паж мечів, можливо, ви тут уже створюєте сім'ю, можливо, це розпис, одруження, пропозиція, тому що це якась така комунікація, новина, підписання чогось, до речі, збір інформації, збір документів, можливо, ви щось оформлюєте, можливо, ви там купуєте якусь сімейну нерухомість чи щось підписуєте, якісь контракти, ви це оформлюєте. Це може бути збір документів, це також шпигунство, <laughs> ще може бути збір інформації, коли ви там за кимось спостерігаєте або хтось за вами спостерігає. Це ще у нас карта дітей, учнів. Особливо це може бути так, діти, онуки, племінники, близнюки, водолії або терези. Або ви дізнаєтеся якусь новину щодо якогось документа. І, можливо, ви збираєте інформацію, там, які вам документи зараз потрібно, щоб там прізвище змінити, так, щось ви робите, там, чи оформити якесь майно, контракт якийсь підписати. Ну, тут прекрасні карти, просто чудові. І у нас з вами ще одна колода, це у нас таро традиції Терези, і ми подивимося, що принесе Терезам ще цей січень. Терези для вас. Диявол, а це у нас спокуси. Спокуси якісь, це у нас карта, коли дуже добре боротися з залежностями, дуже добре позбавлятися від всяких залежностей, якщо ви хочете там розплатитися з боргами або перестати палити, вживати там алкоголь, чи там витрачати багато часу на ігри, на якісь соцмережі, позбавитися від цього – це прекрасно. Якщо ви навпаки хочете взяти якийсь кредит або що, то так, тут вам погодять умови, але будьте дуже обережні, тому що тут ці умови будуть більше вигідні для кредиторів, правильно? Так, тому що це все ж таки, коли вас тримають в залежності. Але це ще карта інтиму. <laughs> Мені здається, у вас так багато тут кохання, це коли просто пристрасть, інтим, такий прям енергія, знаєте, коли між вами вогонь, така пристрасть, що просто візьму і з'їм. <laughs> Якось так. Можливо, це так програється. Великі гроші і велика пристрасть. Так, що ще Терезам принесе цей січень, Терези для вас. Можливо, тут, це, до речі, може бути якась новина. Можливо, ви тут хтось працює над дитиною. <laughs> Можливо, Терези, щось таке може бути, щось неочікуване. Обнулення, якась нова ситуація, коли ви починаєте з чистого листа, ви починаєте щось нове. Це може бути несподівана якась новина, несподівана якась авантюра, чи це відкриття якогось бізнесу, чи якась несподівана пропозиція, чи ви вирішуєте піти за покликом. Це може бути інтуїція. Ви тут слухайте свою внутрішню дитину, слухайте інтуїцію, але поруч з такою картою, будь ласка, керуйтеся ще також аналітичним <laughs> своїм розумом. Ось, тому що така ідея і таке буде: Натхнення, воно буде. Все вийде тут почати щось з нуля, створити так, нову сім'ю, створити новий проект, дитину, так, це ще й карта дітей, до речі, по цьому аркану, це така карта дитини. У вас все вийде і ще й вийде, можливо, без зобов'язань оцих. Можливо, ви тут якраз вирішуєте закінчити з якимись звичками, тому що там дізнаєтеся про вагітність, наприклад, для кого це актуально. Ця карта може також читатися так. Так, що ще принесе? Або тут ще собачка, знаєте, можливо, ви маєте тепер якісь обов'язки, тому що у вас з'явився улюбленець, хтось захотів завести домашнього улюбленця. По пажу тут також можуть бути домашні улюбленці. Напишіть мені, що там у вас за новина, хто там у вас з'явився. Так, що ще, Терезам, наостанок ще карта для вас. І ще буде два оракули, не перемикайте, принесе січень. Прекрасна карта планування, планування, здійснення мрій, далекоглядність, подорожі. Можливо, ви плануєте якісь подорожі, далекі поїздки, ви думаєте, що буде там з домашніми тваринами, вирішуєте ці справи. Це у нас здійснення мрій, перспективи. Мрійте, прописуйте, плануйте, загадуйте. Це може бути, до речі, звернення до астролога по зірці також. Може бути, коли несподівано там у вас буде якась новина, що з'явилися квитки на концерт, треба брати, тому що зірка – це також ще хтось популярний, хтось відомий, можливо, ви десь будете ось цією зіркою, будете сяяти. Ось це далекоглядні плани. Можливо, випаде нагода кудись поїхати, раптово якась подорож також може програтися. Ну, дуже цікаво. Давайте ще подивимось оракули. Цієї колоди в мене ще не було на каналі. Напишіть мені обов'язково, як вам вона сподобалась, не сподобалась, тому що мені дуже подобається. Я зараз розповім вам концепцію колоди. Це у нас наша пастка або темні історії, так, від чого нас застерігає так, колода цей місяць, а це у нас зцілювальні історії. Ось так разом це йде комплект. І ми з вами подивимося, яка буде історія для вас темною, а яка буде зцілювальною, тобто яка буде для вас як пастка, застереження. Колода оракульна читається на асоціативному ряді. Я вам, звичайно, запропоную свій варіант трактування щодо карт, які у вас випали. Але вона у вас, у вашій персональній історії, вона розкриється ще більше. Можете ділитися тим, як вона у вас розкриється. Так, яка буде можлива пастка для терезів у січні? Терези. І для вас це всупереч усім перешкодам. Оце, знаєте, десь не потрібно бути в цих енергіях битви, не потрібно на пролом, не потрібно йти на якісь, можливо, в якусь залежність, в якісь невигідні умови, тільки щоб це зробити. Можливо, буде інший шлях, можливо, вас від чогось тут відводить те, що не ваше. Ось, як воно для вас.
Резонує. Так, і ще подивимося зцілювальну історію. Це для вас таке як джерело сили, джерело натхнення на цей місяць. Терези для вас це щастя, відчуття щастя. І також, дивіться, це як в класичній колоді блазень, да? Як нульовий аркан. Це відчуття щастя, відчуття себе дитиною, просто радіти життю, радіти емоціям, радіти процесу, так, а не боротися, отримувати щастя. Щастя в моменті від життя. Ну, прекрасно. Мені дуже подобається. Взагалі напишіть мені, як вам колода і як вона у вас резонує. Так, і у нас ще наостанок вже знайомий оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось практику для терезів на січень, яка буде сприятливою для вас. І це Sound Healing. Дійсно, це може бути медитація чашами, як тут вона зображена. Це може бути будь-який звуковий, так, процес слухання медитації, прослуховування. Це може бути класична музика. Класична музика просто має такий медитативний і такий зцілюючий ефект. Це дуже круто. Звучання інструментів. Може бути дійсно концерт, прослуховування. Отак тут зірка випадала. Медитації, прослуховування музики, вони для вас будуть дуже сприятливими. Можете дійсно в собі увімкнути медитацію чашами, так? Або відвідати, якщо у вас є така можливість, сходіть, це взагалі буде супер. Або на виступ, концерт, хор, концерт класичної музики, дуже буде круто. Ну що, Терези, у вас такий цікавий якийсь місяць, наповнений почуттями, і тут і ностальгія, і кохання, і партнерство. Дуже мені подобається ваш місяць. Напишіть, що там у вас за події відбуваються. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До зустрічі у нових розкладах. Я вас обіймаю. Па-па!